Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто. Сьогодні ми у Нідерландах і куплений автомобільчик. Наразі він актуальний. Якщо когось цікавить даний автомобіль, його можна придбати. За ціною за всім дзвоніть по телефону. Наразі знімаю відео. Ось це в нас Kia Niro дев'ятнадцятого року. Як бачите, стан машинки супер. Машинку всю товщиноміром я вже пройшов. Вся машинка в рідній красці. Дуже гарний стан машини. Є незначні сколи на капоті, ну, та як машина не мальована, тому сколи присутні. Ось машинка. Наразі актуальна. Якщо когось цікавить покупка даного автомобіля, можете телефонувати. Всі деталі по телефону, що кого цікавить, все розкажу. В даному автомобілі підключалися, провірили сох сто відсотків. Тому даний автомобільчик можна рекомендувати. Батарея в нас шістдесят чотири кіловати. Машинка ще не трьохфазна. Машинка в нас однофазна. З недоліків кришечка в нас має тріщинку. Ну, є в них такий нюанс. Якщо сильно тиснуть туди-сюди, там тріскає кришечка. Ну, при бажанні її можна зняти. Гарно, хто вміє клеїти пластмасу, заклеїти. І, скажімо так, його не сильно видно, але видно. Ось такий нюанс був замічений. Сколики і така штука. Титани, як бачите, в дуже хорошому стані, не подерті, не потовчені, об бордюри, що передні, що задні. Резина літня, перед-зад. В такому процентів шістдесят-п'ятдесят залишилося. Скажімо так, на літо її досить багато ще, але вже, ну, смотря скільки проїхати ще цього сезону. Ось, як бачите, ще є гума. Резина в нас двадцять п'ятий місяць двадцять другого року. Не є стара, резина в хорошому ще стані, але трошки вже протектор зносився десь на п'ятдесят відсотків. Що маємо, то маємо. Ось такі сидіння, прифаровані, з підігрівом, з обдувом. Як бачите, в салоні все чистенько. Ось заднє сидіння. Теж все чисто, все файно. Має підігріви задніх сидінь. Так, по багажничку в нас багажник теж чистий. Чуть-чуть незначні. Ну, це зробиться хімчисточку. Ось два кабеля в комплекті. Шторка в нас присутня. З машинкою два ключика. Ось вам стан машинки. З другої сторони водительське сидіння теж В хорошому стані. Тут у нас управління е, дзеркалами, стеклами, пам'ять сидінь. Пробігу у даній машині рідного пробігу сто шістдесят один. У машині камера працює, клімат працює, о, підігрів працює. По електриці наразі ніяких зауважень немає. Тому кого цікавить даний автомобільчик, звертайтеся, номер телефону є в описі. Дякую всім за увагу і до наступних відео.